Хочу відповісти на коментар, який мені було написано після того, як я виложила ролик про інакших людей. Цей коментар був такого роду, як я ставлюся до людей, які міняють свою стать. Що я хочу сказати? Багато років назад, дуже багато років назад, я вважала, що в цих людей не все в порядку з головою. Ну, я вам чесно відповідаю, так як я вважала. Потім пройшов час, я змінила свою думку, коли послухала пару людей, які змінили свою стать. На даний час, яка моя думка? Моя така думка, яка я якби те, що я точно можу сказати. Те, що я питала у вищих сил, яка мені була відповідь. Є дійсно люди, які е, міняють свою стать із-за того, що вони не можуть по-іншому. Тобто душа, яка хоче прожити такий досвід. У душі немає статі. Ми з вами не один раз живемо і перевтілюємося, можемо бути чоловіком, можемо бути жінкою. Я знаю, що я теж була неодноразово чоловіком. Ну і так кожен із нас насправді. Але коли душа вибирає досвід бути чоловіком, да, вона є чоловік. Но іноді душа хоче прожити інший досвід. Тобто вона хоче з характеристикою жінки е, втілитися у тіло чоловіка. Що таке характеристика жінки? Тобто повністю вона думає як жінка, в неї повадки жінки і так далі. От зрозумійте, я думаю, що якщо цих людей хтось знає, і дійсно тих людей, які, е, от душа яких вибрала прожити, наприклад, жінкою в тілі чоловіка чи навпаки, е, характеристика чоловіка в тілі жінки, їх дуже видно, цих людей. Вони дійсно схожі всім, от всім своїм мисленням, тілом своїм, тим, як вони роблять, як вони щось розказують, як вони преподносять свою інформацію. Якщо це душа жінки в чоловіка. Зараз, до речі, дуже багато душ, да, які, от, наприклад, тих, яких от я зустрічала в просторі навіть Тіктока, е, як забулася, бо я так не особо слідкую, але наскільки Олександр Астахов.
Нагадала, по-моєму, так. Це чоловік, прекрасний молодий хлопець, е- але душа жінки. Ну, от так можна сказати, тому що, дивлячись на вигляд, як ця людина себе е- преподносить, це тільки хто знає конкретно цю людину, може сказати, що це е, хлопець, чоловік. І насправді він себе не, не каже, що я жінка. Він до себе говорить, що я хлопець, я така, такий, який я є, і стать я міняти не буду. Просто я живу так, як я хочу, і якби несу себе в тому образі, в якому я хочу. І якщо послухати таких людей, як він, дуже багато є чого взяти в таких людей. Ти просто слухаєш, ти просто дивишся і думаєш, нам, жінкам, дуже ще далеко до таких душ. Звичайно, є травмовані душі, які роблять такі речі з собою, міняють стать, а потім жалкують про це, тому що вони не розібралися в собі. Ну, однозначно. Просто знову ж таки не можна рівняти всіх людей під одну гребінку, розумієте? Під одну лінію всіх не поставиш ніколи. Ми всі з вами різні. В кожного свій досвід. Кожного да свої якісь травми психологічні, фізичні і так далі. Ми всі різні, ми всі з різних планет. Ну, хтось земний, хтось неземний і так далі. В кожного в душі свій досвід. І виходячи з цього, по-різному все може бути.